Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчата. З вами я, бабуся Надюся. А сьогодні послухаємо казочку «Колосок». На невисокому горбочку і недалеко від села, неподалік кущів ліщини, хатиночка собі була. В ній півник жив і так трудився, та двоє милих мишенят, таких веселих і завзятих, але непослухів малят. Вони гуляли, танцювали, веселі пісеньки співали, в них лінія була своя. І так воно було щодня. А півник теє все він бачив. Бува, не раз він їм токмачив, що так не гоже, так от зась. Та мишенята: ти не влазь у наші справи, знаєм ми, як краще жити. Ти біжи, біжи, працюй собі і знай, у наші справи не встрявай. Так говорили круть і верть. Два мишенятка гарні геть, не скажеш їм про них нічого, нічого ж бо поганого такого. Ішов наш півник по двору і раптом тихо на ходу побачив колосок. Ова! Оце так буде новина. Несе його скоріш до хати, щоб мишенятам показати. Вони зраділи. Але що ж робити? І хто ж це буде його молотити? Не я, підскочило одне маля. Не я, сказало друге мишеня. Ну, що ж тут, півник відповів. Мабуть, мені так світ велів, щоб я його обмолотив. А хто ж би його до млина зносив? І знову чути звідусіль. Не я, не я. Мабуть, їм лінь, подумав півник і пішов. Подався до млина, і знов додому він прийшов. Вже борошенце в хаті є, та пиріжечки всім не достає. Ось лишень тісто треба замісити, щоб пиріжечків наробити. І знову півник запитав: хто б пиріжечків та й понапікав?
Тут знову чути іздаля. Не ми, не ми, не я, не я. Що ж, півник лікті закачав і тісто так перекидав, що й не придумає ніяк найкращий у житті мастак. Такий проворний і завзятий дуже наш півник. Тільки мишенята навпопад гуляли і стрибали на свій лад. Уже на стіл поклали пиріжки, такі пахучі, аж беруть дрижки. І слинка котиться та котиться, а мишеняткам їстоньки посмакувати пиріжечками так хочеться, так хочеться. Прибігли, сіли за столом, зібралися усі гуртом. І півник каже: нумо, друзі, давайте разом в нашім крузі відверто скажемо таке. Хто колосок знайшов? А миші: Е-е. Хто його змолотив? Не ми. А хто ж бо його до млина носив? Не я, не я, сказало одне і друге мишеня. А хто ж із вас це тістечко місив? Ми знаємо, це ти робив. А пиріжечки хто це спік? Тут мишки пік, пік, пік. Сказав їм півник істину одну, таку премудру і просту. Щоб, друзі, сісти за столом і їсти й пити все гуртом, усім нам треба працювати, нікому ж не ледарювати, а всім, усім допомагати. Тоді не буде усім лиха, тоді на серці буде втіха.